А я тобі кажу, що не потрібні ми своїм дітям без грошей, переконувала одна заробітчанка іншу. Алла заробітчанка зі стажем, вона вже 20 років в Італії, вважає Рим своїм другим домом і не збирається повертатись додому, хоч їй в цьому році вже виповнилося 70. У Ірини зовсім інша ситуація, вона є заробітчанкою всього 5 років, і зараз вони з сином та невісткою активно будують будинок за її заробітчанське євро. Ірина наслухалась тут в Італії різних історій про невдячних дітей, але була впевнена, що це її не стосується. Син у неї один, вона про нього все життя лише й дбала і впевнена, що маму він любить і ніколи в біді не залишить. А те, що у інших не так, то в кожного своє. Алла, наприклад, трьох синів мала і всім по квартирі та машині купила, а тепер ніхто з дітей бачити її в своєму домі не хоче. Її тут в Італії всі так і називають – вічна заробітчанка. Вона насправді дуже хороша людина, от тільки через свою надмірну доброту стала непотрібною своїм дітям. Ти, Ірино, не злись на мене, може, і справді твій син не такий, але я мушу тебе попередити, що в першу чергу не про дітей, а про себе треба дбати. Якби мені в свій час хто сказав ці золоті слова, та не було кому, бо ми перші, хто рванув за кордон і став все в дітей вкладати, пояснювала Алла молодшій заробітчанці. І справді, перші, хто поїхав на заробітки за кордон, мали одну мету – заробити дітям на краще життя, ніж було у них. Заробити то вони заробили, але в підсумку стали непотрібними своїм дітям. Я навіть, Іринко, не знаю, жила я чи не жила, розповідає свою історію Алла. Вийшла заміж, народила трьох синів. Спочатку все було більш-менш нормально, але потім чоловік почав пити, з хати все виносити. Допомоги від нього не було ніякої, одні лише збитки. Тепер 20 років в Італії, та якщо подумати, то я вже мільйонеркою мала стати за цей час. Щомісяця по тисячі євро, це 12 тисяч в рік. За 10 років це 120 тисяч євро, за 20 – всі 240, це ж чверть мільйона євро. А спитай мене, де ті гроші? Я ж нічого за душею не маю. Синів я житлом забезпечила, а сама залишилась без нічого. Навіть квартири однокімнатної собі не купила. Нам, Іринко, здається, що все ще попереду, та час швидко біжить. Недавно ми ще були молодими, а зараз зовсім бабусі, і нікому не потрібні без грошей. Отака гірка правда. Мені не було кому це сказати, от я й наробила помилок. А тебе я зараз попереджаю про те, що перше собі, а потім дітям, так правильніше. Ірина слухала Аллу з певною недовірою. Ну як рідні діти можуть так з мамою вчинити? Може, вона сама винна, може, завинила перед ними у чомусь. Та про всяк випадок вирішила перестрахуватися і сказала сину, що хоче на певний час припинити вкладати гроші у будинок, бо планує купити квартиру. Дім, який вони будували, вже майже був готовий. 5 років заробітчанства вистачило для того, щоб і збудувати, і ремонт зробити. Навіть основні меблі є, і кухня, і спальня, так що жити в ньому вже можна. Залишилися деталі, які, як вважала Ірина, син з невісткою самі можуть потягнути. А вона тим часом купить однокімнатну квартиру, житло зайвим не буде, як не їй квартира буде, то онукам зостанеться, а все ж підстрахуватися треба. На велике здивування Ірини Алла таки була права, бо коли її син почув про те, що мама перестане висилати їм гроші, а вони вже звикли до заповітної тисячі євро щомісяця, то так обізлився, що перестав навіть мамі телефонувати.
Ірина була ошелешена. Все, що казала Алла, виявилося правдою. Її улюблений син теж не пройшов перевірку грошима. Для нього її євро були важливіші, ніж вона сама. Не сумуй, Ірино. Все не так погано, купиш собі квартиру, ні від кого залежати не будеш. А син з тобою помириться, бо ніхто втрачати гроші не хоче. Така наша доля, доля заробітчанок. А які історії вам відомі? Чи завжди у дітей лише споживацьке ставлення до матерів-заробітчанок? Чи є таки добрі діти, які в першу чергу цінують маму, а не її євро?